Сьогодні будемо говорити про тих людей, які щоденно своїм життям відстоюють кожну хвилину незалежності нашої держави. Щорічно ветеранам війни та членам сімей загиблих ветеранів передбачається одноразова грошова допомога. Багато років вона виплачувалася у травні і починаючи з минулого дві тисячі двадцять третього року, тобто другий рік поспіль, така грошова допомога буде здійснюватися, виплата її у серпні і передбачена до цього свята, до Дня Незалежності або до двадцять четвертого серпня. Ця одноразова грошова виплата передбачена законом України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Як і раніше, вона передбачає коло осіб, які мають право на її отримання. Це особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, члени сімей загиблих захисників та захисниць, а також особи, які мають е, особливі заслуги перед батьківщиною, учасники війни та жертви нацистських переслідувань. Як і в минулому році, порядок і суми коштів, які передбачаються, перед, визначені Кабінетом міністрів, і вони незмінні з попереднього року. Це три тисячі сто для осіб з інвалідністю першої групи, це найбільша сума, також така сума передбачена громадянам, які мають виплати за особливі заслуги перед батьківщиною. Для другої групи передбачено дві тисячі дев'ятсот гривень, дві тисячі сімсот для осіб з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. Учасники бойових дій отримують виплати у розмірі тисячу гривень, шістсот п'ятдесят члени сімей загиблих захисників і захисниць і чотириста п'ятдесят – це учасники війни. Порядок, який передбачає виплати, затверджений постановою Кабінету міністрів, в цьому році він окремою постановою затверджений від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року, номер тринадцять дев'яносто шість. Розпорядником коштів визначено Міністерство соціальної політики і вже декілька років підряд виплати здійснює Пенсійний фонд України. Цей порядок передбачає, як і в минулому році, три напрямка, три можливості отримання таких виплат.
Найперше, захисники з числа пенсіонерів отримують її разом з своїми пенсійними виплатами. І починаючи з першого дня виплати в серпні місяці, тобто з п'ятого числа, ми розпочали фінансування, і кожний у свій визначений день, на який припадає дата виплати пенсії, отримує цю одноразову грошову допомогу. Уже на сьогодні до виплатних відомостей серпня включено виплати майже для двадцяти двох тисяч осіб і спрямовано на них двадцять п'ять і дев'ять мільйонів гривень. І е, на цьому тижні ми завершимо фінансування цієї потреби, і кожний наш захисник, який є пенсіонером, не потребуючи будь-якого звернення або написання заяв, уточнення, отримає свої виплати, а переважна більшість їх уже отримала. Хочу єдине зупинитися, що в цьому році серед пенсіонерів категорії осіб, які підпадають під право на отримання такої допомоги, на тисячу двісті осіб більше, ніж у попередньому році. Кошти на виплату військовослужбовцям або іншим особам, які мають один із раніше зазначених статусів мною, проходять службу у силових структурах і не є пенсіонерами. Пенсійний фонд перераховує кошти для таких осіб на підставі поданих заявок, які формують силові структури, організації, де проходять такі особи службу, і перераховуємо на підставі цих заявок на рахунки військових частин та інших організацій. І наразі на Вінниччині такі заявки подали сто відсотків військових частин. І ми вже на сьогодні, станом на двадцять друге серпня, профінансували шістнадцять і два мільйони гривень для виплат для даної категорії осіб. Інші ветерани, які мають право на одержання одноразової грошової виплати, але не є пенсіонерами і не перебувають на службі у силовій структурі, потрібно таким людям звернутися до пенсійного фонду. Звернутися вони можуть до найближчого сервісного центру, подати заяву і пред'явити документ, який посвідчує особу і її статус. Я хочу сказати, що вже сьогодні у нас Понад тисячу осіб, майже тисячу сто осіб звернулося з такими заявами, і вони профінансовані. Загалом у області до Дня Незалежності профінансовано сорок три мільйони гривень. І це на чотири і чотири мільйона або ж на одинадцять відсотків більше, як у минулому році. І тому ми розуміємо, що якщо розмір виплат не змінився, то збільшилась кількість осіб, які мають право на таку виплату. Ну, переважно це особи, які мають статус учасників бойових дій, які і серед пенсіонерів є, і сьогодні є серед осіб, які продовжують сьогодні стояти на захисті батьківщини. Тут я ще хочу зупинитися, що право на виплату мають особи, які отримають посвідчення, а воно є основним документом для отримання одноразової виплати до двадцять четвертого серпня. Тобто процес оформлення документів та їх фінансування ще не завершився. І коли я порівнювала, я порівнювала з двадцять третім роком завершенням цього процесу. На сьогоднішній день до нас ще надходять заяви, надходять заявки від силових структур, і вони будуть тривати, допоки не здійснимо виплату всім, хто до нас звернеться. А звернутися можна до першого жовтня, отримати виплати до першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.